Привіт, моє ім'я Яна Середа-Мануйлова, це канал «Що?», і ми продовжуємо досліджувати український ютуб. Нещодавно в своєму інстаграм я запитувала про канали, якої тематики вам би хотілося від нас дізнатися, і дуже багато дівчат майже одночасно написали, що їм не вистачає українських б'юті-блогерів. А вже ж, я, якщо чесно, в цій темі не зовсім шарю і не так багато каналів саме цієї тематики знаю, але назвалися дослідником українського YouTube, досліджуйте. І ми дослідили, пошукали і знайшли, як мені здається, дуже непогані українські YouTube-канали, присвячені декоративній, доглядовій косметиці, макіяжем в цілому. І зараз про них я буду вам розказувати. Коли я сказала, що не дуже розбираюся в цій темі, я не мала на увазі, що я зовсім не підписана на б'юті-блогерок, на декількох підписана. І дівчинка, про яку я хочу розказати на початку, стала моїм відкриттям минулого 2022 року. Настільки класним, що я її можу навіть назвати своїм улюбленим б'юті-блогером. І це Марія Грей і канал MGmakeup Inspo. Ну, по-перше, скажіть, як я і мої 5 неймовірних киць могли пройти повз відео з наймилішим котом у світі?
Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас.
Каналу 2 з хвостиком року, на момент запису цього відео на ньому майже 5 тисяч підписників і безліч різноманітних відео, переважно про декоративну косметику і макіяжі. Кожне відео має свою приблизну схему. Спочатку ми бачимо Марію вже з фінальним мейком, а потім вона розказує про косметику, якою вона цей мейк, власне, робила. Потім вона детально показує, як фарбується. Далі не завжди, але здебільшого вона цей мейк ще десь вигулює, щоб перевірити стійкість косметики, робить свої висновки. Фінал. <laughs> Я могла б докторську по цьому каналу захистити.
Дікторську.
Дікторську. <laughs> Да, дікторську. До речі, я навіть пам'ятаю, чому і як я зачепилась за цей канал, тому що Марія мені здалася дуже схожою на героїні з серіалу «Королеви крику». А він кринжовий, але я його дуже сильно люблю і навіть періодично передивляюся. Так от, Марія мені нагадала Шанелей із нього, а конкретно Шанель номер 3. Окрім цієї схожості і шикарних, цікавих мейків, які я ніколи <laughs> не зможу на цьому обличчі відтворити, що мені ще сподобалося на цьому каналі? А це бюджетні бренди, які мені показують, тому що це класна косметика не за всі гроші світу. Тут і Glambee, і Eveline, і Makeup Revolution, Lamel, а ще хардкор у вигляді косметики з Аврори. Я навіть не знаю, що небезпечніше – наносити собі на обличчя цю косметику чи рити окопи в рудому лісі біля Чорнобиля і чилити там. І знаєте, мені якось дуже затишно на цьому каналі. Наприклад, наприкінці минулого грудня я захворіла, 2 тижні приблизно пролежала ганчірочкою. Єдине, що робила, це дивилась відео на каналі у Марійки, і «Термінатор» чомусь я ще дивилась.
Тому MGmakeup Inspo рекомендую. І наступні канали, які я буду вам сьогодні рекомендувати, можливо, не сильно потребують цієї презентації, але я не можу про них не згадати, тому що це прямо мастодонти в світі українського б'юті-блогінгу. І це дівчата Діана Суворова і Ліза Краснова, які, окрім того, що обидві блогерки, обидві шарять в косметиці, в макіяжах, вони ще й подружки, і свого часу у них навіть виходила спільна рубрика на каналі Діани Суворової, якщо не помиляюсь, вона виходила, яка називалася «Б'юті без правил», а точніше «Б'юті без правил», тому що до початку повномасштабного вторгнення дівчата мовили на своїх каналах російською.
Это вообще самое ужасное, что может быть.
Але я не засуджую, принаймні не в цьому випадку. Я розказувала вже в попередніх відео, що я сама з Луганської області, більшу частину свого життя розмовляла російською. Також була жертвою наслідків русифікації України і навіть цього не помічала. Зараз і на каналі Діани Суворової, і на каналі Лізи Краснової відео виходять українською, це клас. І тут я дівчат розділю, по-перше, тому що це дві окремі особистості, два різних канали. І розпочну з Діани Суворової. На момент запису цього відео на її каналі майже 600 тисяч підписників і безліч різних класних відео про косметику, адвент-календарі, цікаві макіяжі. Є відео прям класні, затишні з Діаниною мамою, їхнім песиком. Особливо в перших відео блогерки після того, як вона перейшла на українську, мова була не ідеальною. І я вважаю, що це сміливо на дійсно таку велику аудиторію виходити із власної зони комфорту. Шикарний приклад для тих, хто соромиться своєї неідеальної української. Розмовляйте, все вийде.
Всім привіт! З вами Діана Суворова.
Я в тому числі і по собі це помічаю. Хотілося б вже ж заснути і в одну ніч забути російську мову, але це не так просто.
Йобана, блядь, русня!
До речі, в коментарях підписники шикарно підтримують Діану, і помітно, що з кожним відео українське стає все більш красивою, милозвучною, вільною. Можете також зайти на канал і декілька приємних слів Діані написати. Діана Суворова, підписуйтесь. Далі, як і обіцяла, Ліза Краснова. На момент запису цього відео на каналі порядку 113 тисяч підписників. У Лізи була прям велика пауза у виході відео, і я так розумію, що вона її зробила ще до початку повномасштабного вторгнення. Потім, я думаю, з очевидних причин ця пауза затягнулася, і нові відео почали виходити прям дуже нещодавно. І тут дуже і дуже помітно, що YouTube до таких пауз, м'яко кажучи, не поблажливий.
І непоблажливий до самої Лізи в даному випадку, тому що в нових відео огляди з такою великою аудиторією прямо дуже скромні. Тому заходьте, підтримуйте блогерку і окремо рекомендую зайти під відео Лізи про її подорож в Париж, де в коментарях русня побивається, що же это произошло, почему ты заговорила на українському на Україні. І Ліза дуже класно шле всіх в коментарях на. Якщо дуже хочеться, то ви також можете цих всратих тупнів послати. Я декілька коментів їм також лишила. Не дякуйте. Ліза Краснова, підписуйтесь. І наступна моя рекомендація – це канал, що називається «Нафаня», де дівчинка на ім'я Анастасія 14 лютого 2022 року розпочала вести б'юті-блог, а за 10 днів розпочалась війна. Але <laughs> українці все одно на цей канал підписувались, і на даний момент, майже рік по тому, на ньому 3,5 тисячі підписників. Тут безліч відео про косметику з Аврори, доглядову косметику, рубрика «Порожняночки» з порожніми баночками Насті і висновками про те, чи подобався, чи не подобався їй той продукт, який вона використала. А ще Настя молода, енергійна, очі горять, класна, підписуйтесь Нафаня. Якщо чесно, коли я почала тільки готуватися до цієї теми, я думала, що мені мало що буде вам розказати, але в мене ще лишилось багато б'юті-блогерок, про яких хочеться розказати, тому що я впевнена, що найближчим часом я робити другу частину цього відео не буду, тому я розкажу все ж таки про них далі, але дуже коротко, в тому числі, тому що я мало дивилась їх відео, я стільки б'юті не виводжу. Наприклад, Dat4anka.beautyblog – це канал пані Олени, яка українка, що живе з 2009 року в Данії, і канал зареєстрований там, тому я б не назвала його українським ютуб-каналом, але він україномовний, принаймні став таким зараз, бо до повномасштабного вторгнення Олена вела все ж таки свій блог російською мовою. Але після повномасштабного вторгнення одразу чітка позиція, одразу є відео про те, хто є ворог, хто на кого напав, одразу перехід прям з наступного відео на українську мову. В цьому плані Олена супер. У Олени навіть є розслідування і такі спостереження, які бренди наче пішли з російського ринку, а піар-розсилки російським б'юті-блогерам все ще надсилають. Канал вже існує давно, Олена цікава, але на каналі поки що тільки 750 підписників. Давайте підтримуємо нашу датську українку. Dat4anka.beautyblog, підписуйтесь. Ще можу рекомендувати молоду класну дівчинку Ладу Холі. Можливо, ви знаєте її більше по TikTok, там вона Влада Холі. На момент запису цього відео в її TikTok 70 тисяч підписників, а в YouTube поки що лише 3,5 тисячі. Але канал прям зовсім молодий, йому трохи більше за місяць. Впевнена, що це тільки початок для цього каналу, а ми можемо бути у самих його витоків, тому підписуйтесь. А ще Anastasiia Schützner, Аня BeautyMakaron, Lana Beauty. Класні українські, україномовні дівчата, що шарять в косметиці, в макіяжі. Тож welcome!
Ну і за традицією посилання на всі канали, про які я вам сьогодні розказала, будуть в описі до цього відео. Переходьте за цими посиланнями, оцінюйте контент і вибирайте тих б'юті-блогерок, які будуть цікаві саме вам. Хай квітне український ютуб. Ну а я сподіваюся, що наш канал хоча б трошечки цьому сприяє. Підписуйтесь, у вас ніколи не буде поставати питання, що дивитись в українському ютуб. З вами була я, Яна Середа-Мануйлова. За кадром мій прекрасний чоловік, що знімав це відео і монтуватиме його, Сашко. 5 <laughs> наших чудових киць, авокадо. Бувайте! Вони потім будуть дивитися, засирати мій макіяж. Ці б'юті-блогерки <laughs> скажуть: боже, як нафарбована, не будемо й дивитись. Ні?
Ні.